36 наукових проєктів зі збереження енергоресурсів і поліпшення роботи нафтогазового сектора стали доступні широкому загалові на міжнародній виставці «Нафта і газ 2012». Автори цих проєктів – 8 університетів Європи, України, Росії, Білорусі та Азербайджану. Виставка стала майданчиком, де ці розробки мали можливість оцінити промисловці галузі. Деякі ідеї знайшли своїх бізнес-партнерів. Науковців та підприємців об'єднав проєкт ЄС «Tempus» – інноваційна міжуніверситетська мережа для розвитку партнерства із підприємцями, що має на меті скоротити шлях винаходів від лабораторій до промислового вжитку.
Івано-Франківський університет нафти і газу – один із найактивніших учасників проекту. Там, кажуть, головна загроза мотивації українських вчених – відсутність попиту на їхню роботу. За 3 роки участі у проекті «Tempus» ситуація змінилася.
На Україні зацікавити наші вітчизняні нафтогазовидобувні компанії в останні роки просто не вдається. Все закупки імпортного обладнання, закупки імпортних технологій, все остальне. А тут і вже трошки така була розпач. Коли ми вийшли на цей рівень, показалося, що в нас зовсім непогані розробки. Tempus просто це популяризація, так? І це вміння працювати з замовниками в нових умовах.
Майже третина із 36 наукових проєктів, що їх представили на виставці «Нафта і газ», авторства українських вчених. Два проекти знайшли інвесторів з інших країн. Один має стосунок до підвищення ефективності старих нафтогазових родовищ, інший – до створення лічильника, який вимірюватиме тепло, що його виділяє природний газ.
Один из проектов, который принадлежит творческому коллективу Ивано-Франковского университета, университета из Ивано-Франковска, связан с возможностью оценки теплотворной способности газа. Кроме того, здесь есть целый ряд проектов, которые принадлежат авторам Губкинского РГУ нефти и газа.
В Україні поки не практикують широких контактів науковців із підприємцями. Існують складнощі у передаванні наукової розробки державного університету приватній компанії. Тому переважна більшість українських винаходів стоїть на полицях, аж поки час їх не знецінює. Тепер триває фінішний третій рік проекту «Tempus», який покликаний зробити коротшим шлях винаходів від народження до їхнього широкого вжитку. Одним із його досягнень є створення спільного українсько-польського факультету. Близько 60 студентів Івано-Франківського нафтогазового та Краківського університету науки і технологій отримали подвійні українсько-польські дипломи.
Обмін досвідом і нові контакти дуже цінні для наших університетів.
Innovation and Management our University of Science and Technology in Krakow.
Наприклад, українські молоді науковці вже долучилися до польського товариства інженерів-нафтовиків, беруть участь у конференціях із західними фахівцями, демонструють свої досягнення.
We attended in each meeting which was prepared by Professor Kucherow.
Це все сприяє розвитку науки.
Дія проекту «Tempus» – інноваційна міжуніверситетська мережа для розвитку партнерства з підприємствами завершується на початку наступного року. В університетах мають намір використати напрям і імпульс проекту, а надто зв'язки, що утворилися між його учасниками.